Що тобі зараз потрібно почути? Нічого не загадуємо, ні про кого не думаємо. <laughs> Абсолютно. Просто тобі що треба зараз почути? П'ятірка мечів, світ, десятка жезлів, десятка пентаклів. Дуже втомлений, дуже втомлений, може, навіть геть знесилений мене хтось дивиться. Хтось прям от на піку, на межі якогось розчарування. Ви або недавно завершили якийсь важливий процес у своєму житті, або він в процесі свого завершення, і ви настільки якось не добиті цим, а настільки якось цим приплюснуті, настільки навантажені тим, що відбувається навколо, що прям от важко вам, важко. Ну, а що ви маєте почути? Ще й на дні вежа, та, швидше за все, щось руйнується зараз. А що ви маєте почути? Суд, смерть. <laughs> Ну, дивіться, по-перше, що деякі процеси неуникненні в нашому житті, і ви нічого, абсолютно нічого не могли зробити, щоб все пішло інакше. Тут от, ну, фатальні події. На жаль, на превеликий жаль, воно так мало трапитися, ви не могли нічим зарадити. Це перше, що ви маєте почути. І друге, те, що... Яка жезлів, жриця, місяць. Не намагайтеся зараз якось себе різко вивести в продуктивний стан, бо швидше за все у вас нічого не вийде, ви лише витратите на це свою енергію. Поки ні. От треба це зараз прожити. Оці от складнощі, оцей якийсь переломний момент, коли ви у відчаї, коли ви ну просто ніяка, в хороше вам не віриться, це треба прожити з думкою, що воно рано чи пізно закінчиться. Не треба себе зараз натягувати в цей от токсичний позитив, все буде добре, я прям сильний воїн і так далі. Ні, віддайтесь ось цій якійсь тузі або меланхолії, воно мине само, не намагайтеся штучно зараз вийти в плюс. Воно мине само, завжди так не буде. Ось і все, що я можу вам сказати. Перечекайте, завжди так не буде. Тримайтесь.